Алло, алло, раз, раз, раз. Так, записується. <clears throat> Всім добрий день, добрий вечір, доброго ранку. Не знаю, хто коли дивиться. Всім здоров. Не знаю, на ком я навіть пограти хочу, якщо чесно. Можливо, на Рікі. На Рікі реально давно не грав. Тим більше в мене на нього сетік є. Все наче застакалось, правильно? Давно не грав, є сетік. Тільки от підтримка у мене Earth Spirit. Да пофіг. <laughs> Знову за мене алхімік. Чому за мене алхімік четвертого тіра, а проти мене медуза, яку не вб'єш? Просто вже була от щойно буквально така гра. Я вам гру показувати не буду, але ви на слово мені повірте, будь ласка, там нічого хорошого з цього не вийшло. Хоча я на Рікі з дифузиками буду, правильно? Правильно. Заспойлерив вам трішечки, що буде в цій грі. Візьму собі на один врейсбендик, на Рікі непогано заходив. Ну і відразу дифузик візьму. Ну що, Рікі третій позиції, погнали. Прогнози. Думаю, нас тут винесуть просто вперед ногами. Хоча, так, ну все, коротше, подвоєння роблю. І так багато злив, тому мінус 40 плюс 40 це взагалі мені ні на що не впливає. Також хочу вам нагадати підписатись на мій YouTube канал, на мій Twitch канал, посилання в описі, лайк, коментар залишити, та і в цілому на всі мої соцмережі підписатись, які знайдете. Мені буде дуже приємно. О, добрий день. Ні, не добрий день. Не добрий. Я думав, зараз вб'ємо снайпера, але потім я подумав, а як ми його вбивати то будемо? А, підійшов, підійшов, до кріпа, щоб більше демеджа отримати. Снайпер через грань якусь взагалі не зрозуміло. Дивно, дивно. Це навпаки для нас краще. Головна функція Рікі-Трікі — це просто не вмирати і як можна більше кріпів фармити. Спіріт забирає дальничків, я забираю всю іншу пачку. Гроші наче отримаємо вдвох порівну. Опа, кура, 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 кура. А що кура? А що кура? Я думаю, я зараз куру другим скілом різану, а там ренджа взагалі малесенька. Третім, точніше, скілом різану куру. <clears throat> Мене ж голос присів після того, як не вдалася ця махінація. Ой-ой-ой, а що там тобі не дійшло на медузки? Та тобі там нічого не дійшло. Отак я хотів і минулий раз зробити. Але не вийшло. Так, ну давайте, чильніть, мужики, ну ви два дальника, ну бийте кріпів, не чіпайте мене. Снайпер, ну ти потім пожалкуєш. Ой, ну це поганий був камінчик, потрібно просто ручка його О, шейкер. Топ-гангер, топ. Ого, оце ти покатився. Бара у них, бара з двома брусками. От понапікають жирних трійок, як проти них потім грати? Нормальним Рікі там, наприклад, всяким. О, та ніч! А що це було? А чому змійка в мене два рази куснула? Та, ну восьма хвилина, в мене взагалі щось. По XP все погано. А чому в мене другий раз не відскочило? Ну, після всієї пачки кріпів, а потім ще разочок. Оце було б по-чесному, я думаю. Щоб просто фулового Рікі вбила змійка. Це було б добре.
Снайпер всіх розвалив. Куди ти біжиш на снайпері? Що ти хочеш? Ти шостий апнув? Він шостий апнув. Снайперочок шостий апнув. Я думаю, що ти такий наглий. Сподіваюся, зараз подивлюсь на алхіміка, а в нього вже 3000 на руках. І фази. У нього повертається Falcon Blade. Ладно. Ладно, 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 ладно. Знову ж таки, краще б я туди не дивився. Мені потрібно шостий апнути і допомагати вже команді. Опа! Діадемка. Діадемки не буде. Ну, хоча, що з діадемкою, що без діадемки. Якби і Яшу вбив. Та ну, де ти стільки мани взяла? Ні-ні-ні-ні-ні. Добре. Медузу просто не вбили. Не знаю, нема по ній демеджу. Хочу хоч в якомусь кілі прийняти участь, хоч в якомусь. О, в такому можна. А я ТП зробив, я ТП зробив, за що? Ну ладно, нормально і так. Можна і так. Опа, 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 опа. Тепер ти йди сюди. Свапни мене! Добре, не свапай. Завмер, ай-яй-яй. Ні, ну-ну-ну-ну-ну-ну. Добре. Мани немає. О, руна регенерації. Руна регенерації нам таке потрібна. Де бро на снайпері?
Сюди. О! Кур'єрчик. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як же щось я роздаю? Просто стіл на стілі, ну але ж це ріки все ж таки. Якщо чесно, якась дивна гра. Всі такі, я не знаю, я вже три гри зіграв. Дві програв в одну каліточку, третю в одну каліточку виграю. Хто сюди ТП робив? Зізнавайтесь. О! От хто робив сюди ТП. От вам і мідова вінга. Кайфує, напевно. Давайте снайперочка, можливо, різанем. Хоча це погано закінчиться, я знаю. Я просто знаю своє прокляття. От зараз я на снайпера полізу під Т3, мене вб'ють. Чи не вб'ють? Ну, звичайно ж мене вб'ють. Вінга купить собі аганім за 827 голди, які за мене отримують. І вони нас знесуть потім в кінці, ви розумієте? Я не вмію по-іншому, у мене не буває легких ігор. Ну, такі, щоб були для мене легкі, якщо що. Поки у медузи немає батерфляй, нам потрібно щось робити. Далі ми просто не зайдемо до них на ХГ, у них вінга, у них бара, який скіпає лайни, у них медуза якась стоїть дефає. Буде агань. О, обу. Добре, що шейкер вирішив здохнути. Сюди. Та ми ж тільки в бару вбили, він вже тут десь бігає. Ну який бара, ну який бара? Я вже думав говорити, якщо чесно, як же їх красиво на ілюзію забайтив, як же я їх розвів. Мені потрібно експу лутати, експу за кіли, за асісти, за все. Ні, не потрібно. Ну, не потрібно, таки не потрібно, пішов я. На шейкера взагалі всім пофіг, ви бачили? Бара, медуза тут походили. На шейкера навіть не подивились. Приємно. Бара скіпає, медуза дефає, так і живуть. О. А звідки? Звідки вони тут всі взялись? Я щось взагалі не дуже.
О, ні, алхімік хорош, алхімік хорош. Папіто Прайм, що ж ти робиш? Бам, бам, ніхто не вийде, ніхто, забайтив. Як же я бачу? Я по мапі бачу, звичайно, звичайно бачу, що вони всі тут. Так, ну ви мені скажіть, ну хіба ж це не impact від трієчки? Просто. Фарм є, damage є. Все на місці, все присутнє. Ого, снайпер, за що? За що ти мою ілюзію шотнув? Щитнув трішечки мою ілюзію. Ну, ману я просто випалив медузі. Та ну, дайте мені з контролю ви. Да. Дайте вийти з контролю, що це таке? Я просто зайшов в стан і вмер. Якщо що, я навіть манту не зміг натиснути. Ну я вже казав, що моя суперздібність — це програвати не те, що не можна програти. Та відчепись. Все, і після шарда візьму лінку. Я просто не знаю, я постійно боюсь, що на мене бара прибіжить. Ну, взагалі на таких крисах грає, як бара. Це ж не цікаво. Пуш, пуш, пуш. Та дайте мені з контролю вийти! Не дають, просто не дають з контролю вийти. А оцю шнягу добить. Ого. Ну, трішечки шейкер вирішив мене підфідонить, непогано. Ні, ну шейкер і бара в одній команді, то скільки контролю просто. Ще й вінга. Та в них в кожного є контроль. Все в мене. Ну, звісно, все в мене. Кожище. Да. Бара. Досить їздить туди-сюди. Та buyback. Розвів шейкера на ульту. Тепер можна байбекнутись, все добре. Мінус 3, мінус 3 в нас.
Push, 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 алхімічок. Push, push, push. Та ніхто не буде чіпати. А мене будуть. Ні-ні, снайпер, ти не підійдеш. О! Ай, за що? Снайпнули? Я вам зараз весь vision поламаю. Ви... Ой, я ж gem продать можна gem? А gem продать можна, якщо хто не знав. Так, все, більше ні разу не вмру. Гра закінчується 7 смертей максимум. Якщо більше, то кожному по аркані, хто це дивився. Кожному. І Echo Slam. Було б непогано, якщо чесно. Сюди Echo Slam закинуть. Swap. Vengeful Spirit buyback. А що так легко? Бара, бара. Easy. Вибачайте, аркани ніхто не отримує, тому що я тут ідеально зіграв в цьому моменті за 30 секунд, ні разу не нафідив. Ну як вам гра сподобалась? Тому що мені не дуже. Сподіваюся, вам хоч зайде. Дякую за перегляд, підвищення рівня. Тільки п'ятий рівень, ура. Ось такі графіки, 5 дастів, всі лайки мені кидають, ви також лайки не забувайте. Всіх обняв, всім пока.